Під час атаки шахедами залетіли щонайменше чотирнадцять російських дронів. Один шахед долетів до міста Речиця, деякі були локаційно втрачені. Моніторинговий канал «Білоруський Гаюн» повідомив, що з аеропорту Барановичі було піднято чергового винищувача, який літав на південному сході країни майже дві години. Пізніше написали, що за попередніми даними мінімум один безпілотник був збитий на території Білорусі. чотирнадцять дронів – це рекордна кількість для Білорусі. Отже, як завжди, о цій порі, друзі, говоримо про ситуацію на полі бою. Звичайно, у нас в студії задля цього присутній наш військовий аналітик Андрій Стельмах. І, звичайно, що найгарячіші ділянки фронту, вони, власне, і відомі нам усім, і вони ними залишаються. Це Торецьк, Курахове, Покровськ, Куп'янськ. Можливо, щось загубив. Але не знаю, чи ти бачив, я зранку бачив такі обережні заяви про те, що нібито наші сили просунулися недалеко від Вугледара. Значить, значить, я нічого не переплутав.
Так, там є вдалі контратаки. Насправді наші підрозділи, українська армія проводить їх регулярно. І насправді там деколи, коли, наприклад, по карті показує, що позиції вже захоплені, вони насправді переходять з рук в руки і триває насправді динамічна війна, якби вона не виглядала окопною ззовні. Тому дякую тобі, друзі. Сьогодні будемо говорити про Покровські і Курахівські ділянки фронту, але перш за все я вкотре хочу розказати про нашу протиповітряну оборону, оскільки вже другий день ми говоримо про російську міжконтинентальну ракету. Є різні версії, начебто це росіяни заявляють, що це була звичайна балістика, нова їхня балістична ракета, про міжконтинентальну мова не йде. Тим не менше, збивати нам її буде важко, і вони її таки використовують. Тому я хочу поговорити про потужні системи протиракетної оборони. Називаються вони ТЕТ, і Україна декілька разів насправді подавала на них запит, але в Сполучених Штатах відмовили. Система ТЕТ випускає якраз заатмосферні ракети, які збивають ворожу балістику, а це «Іскандери», «Кінжали» та «Циркони», і в тому числі міжконтинентальні ракети. В жовтні цього року вкотре згадали про це П П О, але заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг сказала, що ТЕТ не встановлять в Європі для підтримки України, але її можуть розгорнути без проблем для Ізраїлю і для захисту, власне, їхніх територій від балістичних ракет, які запускає Іран. За її словами, це різні війни, різні регіони та зобов'язання перед Ізраїлем і Україною є різними. Переваги системи ТЕТ у тому, що ракета цього комплексу збиває гіперзвукові ракети на відстані у двісті кілометрів та на висоті аж у сто кілометрів, тобто за атмосферою. Ще до скидання цієї ж міжконтинентальної ракети, яка скидає блоки і розкладається на декілька бойових частин.
Тобто вона уражає цю балістику за атмосферою. В тому числі радар цього комплексу взагалі виявляє ворожі цілі ще за дві тисячі кілометрів. По факту з моменту запуску, а от Петріот уражає балістику, але з цими ракетами буде вкрай складно, оскільки в нього відстань шістдесят кілометрів та висота всього лише в двадцять кілометрів. І ще один момент, невтішний для нас, скажімо так. Ціна комплексу ТЕТ відверто кусається, але враховуючи, що Росія вже запускає міжконтинентальні балістичні ракети по Україні, можливо, питання ТЕТ підніметься знову, я на це дуже надіюсь.
Чи можуть такі комплекси нам передати? Ні, не можуть. Бо навіть для американців це неймовірно дорого. Треба передавати батарею. Одну машину ніхто передати не може. Одна машина не функціональна сама по собі. Тобто, якщо це мінімум чотири машини, то вже маємо десять мільярдів доларів. А ще обчислююча машина – це десять з половиною мільярдів доларів на одну батарею.
Країна, яка позбавилася ядерної зброї в умовах, скажімо, зростання ймовірності застосування ядерної зброї, має всі, скажімо, моральні там і різні права отримати дієву систему протиракетної оборони, щоб убезпечити власне суспільство від, ну, от, по, по, по подібного, подібної можливості, особливо з огляду на от цю безпрецедентну варварську і підлу і підступну поведінку якраз країни-агресора.